Замість звичних 220 вольт – 230. З 1 липня 2025 року в Україні офіційно змінюється стандарт напруги в розетках з новим діапазоном ±10%, тобто від 207 до 253 вольт. Національна комісія з регулювання енергетики пояснює, це перехід до європейських стандартів якості електропостачання.
З 1 липня Україна зробила ще рішучий один крок щодо імплантації до європейських ринків електроенергії. Тобто ми знаємо, що ми вже об'єдналися раніше перед початком війни з енергосистемою Європи, яка надає нам зараз можливість отримувати допомогу енергетичну при дефіциті енергії. Наразі зробили наступний крок. Це переход стандартів з 220 вольт до 230. Це при однофазному підключенні і з 380 до 400 при трьохфазному підключенні.
Норми уніфікують з діючими у країнах Європейського Союзу. Така зміна гарантує стабільний струм, знижує ризики для побутових приладів.
Це дає змогу більш надійніше роботи енергосистеми низьковольтної апаратури, обладнання, а також дає можливість більш надійного отримання електроенергії кінцевому споживачу, а це, як правило, населення. Також більш нормалізує роботу ті електроприлади, які сьогодні працюють в більшинства населення, які закуплені на протязі 10 років і зроблені під європейські стандарти.
Енергетики стверджують, налаштування трансформаторів обленерго на підвищену напругу та технічний перехід нескладний. Побутовим споживачам теж не варто хвилюватися. Техніка не погорить, адже провідні виробники техніки прораховують роботу в межах 220-240 вольт. Тому ризику для більшості побутових приладів немає.
Вся апаратура розрахована на дану напругу номінальну, відповідно, нічого не погорить, споживачам не треба турбуватися, все буде працювати комфортно, змін не відчувають. Те ж саме це ніяк не повлияє на розрахункові прилади обліку, тому збільшення в платіжках теж не відбудеться нарахувань за спожиту електроенергію. Нічого не потрібно. Ми вже як другу добу живемо з новим стандартом напруги в наших мережах. Стандартами було закладено плюс коливання плюс-мінус 10%, тому воно в рамках цих коливань. Єдине, що можна глянути, це вже, скажімо так, вже на розсуд самих споживачів, в кого стояли обмежувачі напруги в меншу чи в більшу сторону. Там може прийдеться переналаштовувати.
Це можна самому зробити чи потрібно?
Так, це самі можна зробити.
Отож, якщо в помешканні встановлені реле напруги, їх слід переналаштувати на новий діапазон. Інакше прилад може блокувати електрику даремно. Стабілізатори ж зазвичай працюють без змін. А якщо раптом напруга в розетці вийде за межі норм, нижче за 207 вольт або вище за 253, треба звернутися до ОСББ або повідомити оператору мережі, як от ДТЕК.